Знову робити. Акція називається саме «Чернігів проти рашизму». Чому? Тому що були такі події, як ви, напевно, вже знаєте, що по місту Чернігова розкидалися газети «Новоросія», був зіпсований наш паркан патріотичний, да, чорною краскою було попор... зачеркнуто, просто вже попорчено. На тризубці намалювали череп з костями, і це був дзвіночок, що потрібно поновлювати акції патріотичні, щоб люди бачили, що Чернігів в жодному разі не хоче нікого тут бачити, да, ні жодних представників іншої держави, і не хоче, щоб нас визволяли. Да, нас тут ніхто не принижує, ніхто не дає. Ми вільно живемо і хочемо так жити далі. Тому така акція. Дякую. Будь ласка.
Скажіть, а, а ці речі, які ви перераховували, є е, знайдені люди, які їх робили, або ні?
Ну, наприклад, сказати, щоб хтось був знайдений, то я не можу, тому що люди ці роблять це поночі. Да, як от кажуть, що, напевно, якась нечисть, то вони саме так і працюють. Знайти вночі, вони дуже швидко прийшли, помалювали і тікають. Вони навіть кидають кісточки, бо ми їх знаходили, пензлики, які ми малювали, і тікають. З газетами така ж ситуація. Ну, хтось, а, а, міліція.
А хто займається пошуком цих людей?
А,
А окрім міліції, хтось допомагає?
Самооборона взяла участь саме в цьому, да, тому що, ну, хто як не самооборона буде займатися, але в нас останнім часом була дуже велика кількість різних питань, але зараз, да, займаються. Це на контролі самооборони.
А цей автопробіг теж організовує самооборона Чернігів?
Так, це організовують жіноча сотня самооборони, ми є представниками самооборони. Вирішили, що потрібно провести знов такі патріотичні акції.
А окрім Чернігівської самооборони, хтось допомагав вам в організації цього автопробігу?
Ну, в принципі, воно й не дуже потрібно, тому що ми вже навчені, це не перша така акція, яку ми організовуємо. А, тому, в принципі, ні, мабуть. Але люди, ми вдячні людям, тому що саме, як сказати, самооборона? Самооборона, вона може надати інформацію, але якщо люди підтримають і самі один одному скажуть, то тоді цей автопробіг буде. То ми вдячні, бо нам допомагають ці чернігівці.
Головна мета і головне гасло цього автопробігу, як я зрозумів, це Чернігів проти рашизму, так?
Так.
А яку ще мету ви переслідуєте цим автопробігом?
Мету тим, щоб, в принципі, показати, що нас багато. Хоч багато чоловіків уїхали на схід, але нас ще тут дуже багато, і ми можемо відстоювати своє місто. І сюди не потрібно приходити нікому. Тобто ми досі є патріотами України.